Так, і зараз готую дітям макарони, а ще в мене є ось такий салат. Дивіться, отакий прикольний. Індичка, пумпікун какой-то, склад, айсберг, шпинат, бейбі, запечений гарбуз, сир фета, індичка, в'ялена журавлина, джионська заправка, насіння гарбуза. Так, ну зараз спробуємо. Його треба, тут є ось такий соус, да.
Соус. Його треба додати в салат.
І треба його сюди висипати, зараз покажу, і все перетріпати.
Перетріпати?
Перетріпати, як вареники.
Ой, знаешь, что это?
Так, отак треба перетріпати. Соус, який ось тут був, тут він був схожий, ось бачите, така горчичка з чимось.
На горчицу, да.
Да.
На горчицю з цим, з олією.
І зараз ми це все перекидаємо. Так. І будемо зараз пробувати. Тут є і сир, і семечки. В общем. Как это вкусно! Ты попробуй. А мне вкусно.
Как с-под бургера,
Да, на бургер.
который мы ели вот там в Бабаях.
Салат дайте мне. Лепесточек.
Так, а ти будеш просто салат з кукурузою?
Угу.
Одна дитина їсть і пробує всі салати, інша все кривиться. Все не таке. Хоче обичний салат інший, другий.
Потому что мне не нравится.
З капусти з от такої і кукурузи.
Вы арестованы.
І лимончика ще трошки дай, Мілаш.
Нет. Не надо лимона.
Чуть-чуть, он же ж безвкусный без лимона. Трошки лимончика видавимо. І олійкою. Олія і сіль заправимо. Все, і буде твій салат готовий. Сіль. Тікай.
Мама, я хочу пить.
Зараз. Олія. Це теж дуже смачний салат, але цей попередній, який куплений, він дуже смачний. Ну, ще одна таця готова.